Ну і сьогодні, як ми вже пригадували, маємо 38 й роковини з дня Чорнобильської катастрофи. У ніч 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної станції сталися два вибухи. Величезна кількість радіоактивних речовин була викинута в атмосферу. І після вибуху та пожежі утворилася радіоактивна хмара, яка накрила не лише території сучасних України, Білорусі та Росії, але й території багатьох європейських країн. Багатоденну пожежу намагалися загасити. Сотні пожежників та працівників аварійних служб багато із них згодом померли від променевої хвороби. Чорнобильській катастрофі присвоїли 7 балів із 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій. Саме тому це стало найбільшою техногенною катастрофою того часу. Варто зазначити, також, що внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС викид радіації був у 100 разів більше ніж від ефекту атомних бомб, скинутих ще на Хіросі і Нагасакі у дев'ятсот у 1945 році. Понад 100 100 тисяч жителів найближчих населених пунктів були евакуйовані після аварії. Територія місця Прип'ять досі вважається непридатною для життя. Аварія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології.